Ось саме так півтора року тому розпочалося наше будівництво. Народу і фінансів для такого великого будівництва в нас було зовсім небагато. Але було і є добре бажання залишити гарний слід після себе у церкві. І в цей короткий час Бог багатьох побуджував вкласти свої сили, старання і фінанси у цю справу, щоб справа Божа не зупинилася.
Ми з вами довгі роки молились, щоб Господь післав нам участок, де б ми могли побудувати недільну школу і майданчик для стоянки автомобілів. І ось в прошлому році, не дивлячись, що в нашій країні йде війна, Бог почув нашу молитву, і ми викупили ось цей участок. На цьому участку за півтора року ми з вами побудували гарну будівлю, в якій є класи недільної школи, котельну, а також кухню. Сьогодні я хочу від себе всім подякувати братам і сестрам за активну участь у цій справі. Я дякую за ваші молитви, я дякую за фінанси, а також за фізичну працю. Я хочу також і подякувати тих братів і сестер, які з різних причин зараз знаходяться за кордоном. Ми віримо, що у вас не було такої можливості, але ви не були в стороні. Ви молились, ви підтримали нас фінансово. І хочу прозвітувати і запевнити, що всі ті кошти, які ви нам надали, ми використали їх за призначенням. Бог у цьому свідок. Якщо Бог продлить наше життя, то в 2025 році, тобто на слідуючий рік, ми плануємо святкувати сторіччя нашої місцевої церкви. Але ми хочемо до святкування цього свята закінчити цю будівлю. Но для того, щоб закінчити цю будівлю, нам потрібно ще докласти багато фізичних сил, а також потрібно багато грошей. Тому ми звертаємось до вас. По мірі можливості відгукніться на наше запрошення, прийміть участь і допоможіть нам цю справу довершити. Я вірю, що ви з порозумінням віднесетесь і приймете активну участь у цім. Нехай Господь вас благословить.
Дорогі брати і сестри, це звернення до всіх, хто не байдужий до нашої помісної Недбоївської церкви. Ми, слава Богу, провели багато роботи. Ця робота є наяву. Ви можете побачити, що ми добудували цей будинок, прибудову, побудували цей піднавіс, в якому плануємо робити кухню і зал для різних конференцій і потреб церковних. Ми перекрили дах. Цей дах уже новий і прикрашає будівлю молитовного будинку. Ми обновили фасад. Зараз новий фасад, і саме основне, що він утеплений, тобто ми утеплили стіни молитовного будинку, чим заощаджуємо енергію. І все це результат роботи кожного члена церкви, всіх небайдужих. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви проявили добру волю і приклали багато зусиль, щоб цю справу будівництва продовжити. Ми дякуємо всім, хто приклав руки до роботи, хто молився, хто пожертвував фінансами. Ми дякуємо всім братам і сестрам, всім людям доброї волі, які зробили цю справу для Господа. Ми віримо, що те, що ми розпочали, з Божою допомогою і з допомогою вас ми завершимо. Тому це звернення до вас, щоб ви побачили, що вже зроблено і що потрібно. За все, що зроблено, велика подяка. Тому що без підтримки, без доброї волі цього ми би не зробили. Але в нас ще є робота, яку потрібно завершити. І ця робота важка, об'ємна і Багато грошей потрібно для цієї справи. Ми плануємо поставити бруківку на стоянку цю. Хочемо, щоб оцей бетон, який тут є, щоб він не торочився, щоб тут вже була бруківка. Також нам потрібно завершити піднавіс, де ми плануємо зробити кухню, зал для різного роду конференцій, обідів. Також плануємо завершити забор або завершити оцю красивий такий забор, який є, ворота покласти. Також нам потрібно завершити всередині будівництво нової будівлі, там потрібно поставити на підлогу плитку. Все це вимагає багато зусиль, як фізичних, також і духовних, також і фінансових. Тому ми звертаємося до всіх, як членів церкви, які знаходяться в помісній церкві, як тих, хто зараз тимчасово знаходиться за кордоном, як тих, хто, можливо, по різних причинах не має можливості відвідувати зібрання. Ми звертаємося до всіх. В першу чергу дякуємо. Щиро дякуємо вам, що ви до цього часу допомагали. І звертаємося з проханням, якщо у вас буде можливість, якщо у вас буде бажання, якщо Господь вас побудить ваше серце пожертвувати для цієї справи, нам потрібно десь у перерахунку 15-20 тисяч доларів, щоб це все завершити. Плануємо завершити до кінця літа, до серпня місяця. В серпні плануємо святкувати сторіччя. І бажано, щоб це все будівля була завершена. Тому, брати і сестри, всі, хто чує нас, хто небайдужий до справи Господньої, всі можливості, які в нас є, використаємо, щоб цю справу завершити в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Господь всіх благословить і допоможе, щоб ми ці важкі часи, які ми зараз живемо, пережили і з радістю могли б сказати: ми це зробили з Божою помощю для слави Господа. Нехай Господь вас всіх благословить.
Знаєте, сьогоднішнє звернення від братів-служителів помісної церкви — це не просто звернення від нас, як від служителів, це звернення від усієї церкви, це звернення до кожного із нас. Тому що, по суті, все це звернення, воно звучить до членів помісної церкви, хто де не знаходився. І не тільки. Тому що є ряд людей, які були членами помісної церкви, але зараз знаходяться в інших помісних церквах.
І тому сьогодні ми хочемо, знаєте, таким зверненням ще раз і ще раз просто, знаєте, нагадати, що все, що відбувається, знаєте, це робиться, знаєте, щоб ми не відокремлювалися, а ми відчували, що це робимо ми. Тому що багато дійсно вже все, що перераховували брати, це все зроблено не тільки одною, двома чи трьома людьми. Це зроблено багатьма різними людьми. Хтось руками, хтось фінансами. І дуже багато справ зроблено. І я пам'ятаю ті часи, коли ми не мали такого навіть гарного класу. Сьогодні зайшов, і дітки займаються в гарному класі недільної школи. Я знаю, що багато поколінь виросли на кухіньки, в маленькі кімнатки. Сьогодні у нас інші можливості, але, звичайно, що все потребує, щоб завершити. І тому хочу просто такий біблійний текст, який ми дуже добре знаємо, де Мордехай, він сказав дуже цікаві слова до Естер. Да, чи не часу цього ти саме на цій позиції? Ми в різних сьогодні обставинах, в різних ситуаціях, але Бог знає наші можливості, Бог знає наше серце. І тому особливо молоде покоління, хочу звернутися, сім'ї, ніхто не знає, де ми будемо, да, де ми будемо знаходитись. І тому хочеться, щоб ми це робили як справу Божу, як для Царства Божого. Хто б далі не служив, як би далі воно не було, да, все рівно життя йде вперед. Але щоб ми могли навіть на відстані відчувати одне одного, служити одне одному і любити одне одного. Тому, друзі, нехай Бог благословляє сім'ї, а ми постійно молимось, переживаємо за всіх, хто особливо в цей час не є з нами в помісній церкві, але віримо, що буде гарна зустріч. Ну і на сторіччя чекаємо всіх. Тому нехай Бог благословить кожного із вас.
Як ми вже говорили в своїм зверненні, що якщо дасть Бог життя, на слідуючий рік ми плануємо провести свято 100 років із утворення нашої місцевої церкви. Ми запрошуємо всіх вас на це свято. А також звертаємось до вас усіх з великим проханням. Хто в різні періоди ніс яке служіння, молодь, проповідував, хористи, диригенти, зробіть короткі <clears throat> таке запис, звернення, запишіть, як ви, в які роки трудились, як ця праця проходила, бо ми хочемо <clears throat> підготовити сюжет до сторіччя. Всіх запрошуємо на свято. Чекаємо вас. До зустрічі з Богом.
Під час будівництва доводилося багато спілкуватися. І ось пастор наш Михайло Андрійович каже мені, що я можу вже покидати цю землю, бо мрія моя збулася, Бог почув мою молитву. Я довгий час просив у Бога, щоб Бог дозволив нам придбати ось цю ділянку, щоб Бог дозволив побудувати нам тут недільну школу. І ось мрія збулася, молитва почута. І всіх нас Бог використовував у цій справі. Хтось працював руками, хтось фінансово благословляв цю справу, щоб вона не зупинилася. Бувало часто такі моменти, коли вже на наступну закупку матеріалу фінансів в нас не було. Але приходимо рано, і гроші на столі лежать. Навіть ніхто до цих пір не знає, хто їх пожертвував. Але ми на 100% впевнені в тому, що Бог знає за кожну копійку, пожертвовану на цю справу. Хай Бог рясно кожного благословить. Ми дуже вдячні і тим, хто не є члени нашої церкви, але жертвують, допомагають. І пишуть нам: дайте рахуночок вашої церкви, я теж хочу бути учасником цього будівництва, щоб мої кошти теж послужили у справі Божій. Зимовий час ціни на будівельні матеріали трошечки знижуються. Тому саме зараз ми хотіли би заплатити і закупити бруківку для нашої стоянки автомобілів. Будувалася наша церква теж в дуже важкі, скрутні часи. Але минуле покоління, наші дідусі, бабусі, залишили нам гарний дім молитви. І ми теж би хотіли залишити для наших дітей, внуків, правнуків, залишити добрий слід, те, що ми змогли зробити. Тому я запрошую всіх, друзі, до цієї справи, щоб спільними зусиллями ми могли її завершити.
Якщо ви маєте добре бажання підтримати фінансово цю справу, в кінці відео будуть реквізити нашої церкви для пожертвувань.